Прикарпатські рятувальники здали кров для поранених військових. Працівники служби порятунку проводять профілактичні заходи щодо недопущення виникнення пожеж у житловому секторі. Впродовж минулого тижня на Прикарпатті запрацювали два добровольчі підрозділи. 12 жовтня напередодні Дня захисників і захисниць України прикарпатські рятувальники здали кров для поранених військових. У зв'язку з бойовими діями на території країни критично необхідною була кров першої групи з від'ємним резусом, щоб врятувати життя пораненим військовослужбовцям. Охочих стати донором крові серед рятувальників було чимало. Працівники служби порятунку прибули на станцію переливання крові, пройшли реєстрацію, перед безпосереднім забором крові провели відповідні аналізи, зокрема на визначення групи крові. Після перевірки аналізів лікарем рятувальники почали здавати кров. Як зазначає завідувачка відділу заготівлі крові та її компонентів Ірина Стецев'ят, що коли стала гостра потреба у крові, вона точно знала, хто допоможе, і звернулася до рятувальників. І вони допомогли.
В нас виникла гостра потреба у мінусних групах крові, і вчора вечором ми звернулися до рятувальників. На сьогодні до нас прийшло вже більше 20 чоловік, і більше половина з них є з мінусною групою. Так як зараз в Україні триває війна і є потреба, гостра потреба у групах крові, ця кров розраховується на Збройні Сили України. Ми дуже вдячні, що нас виручили і що сьогодні прийшли.
Рятувальники завжди прагнуть допомогти всім, використовуючи для цього будь-яку можливість, адже покликання кожного співробітника ДСНС – рятувати життя.
Проведення профілактичних відпрацювань фахівцями ДСНС України є одним із методів запобігання виникненню пожеж у житловому секторі. Зважаючи на невтішну статистику, яка спостерігається з настанням опалювального сезону щодо кількості загиблих на пожежах в побуті, рятувальники посилюють проведення профілактичних відпрацювань. Зазвичай причиною виникнення пожеж у помешканнях є нехтування громадянами елементарних правил пожежної та, в першу чергу, власної безпеки, перенавантаження Або несправність електромережі часто призводять до пожеж в побуті. Крім того, часто для обігріву власних помешкань люди використовують саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, а також порушують правила експлуатації пічного та газового опалення. Щоб попередити виникнення пожеж в житловому секторі та зменшити сумну статистику загибелі людей на них, рятувальники Прикарпаття невпинно проводять профілактично-роз'яснювальну роботу серед мешканців області. Один із заходів було проведено і в обласному центрі. Під час профілактично-роз'яснювальної роботи рятувальники нагадали громадянам правила пожежної безпеки в побуті та наголосили на важливості їх неухильного дотримання, нагадали правила експлуатації пічного опалення, довели до відома сумну статистику пожеж на Прикарпатті та розповіли про основні причини загорань у помешканнях і про те, до яких трагічних наслідків це призводить.
Так, сьогодні зустрілися з працівниками ДСНС України і приємно, що перед опалювальним сезоном нам роздали такі листівочки, нагадування про те, як потрібно правильно користуватися електричними приладами, обігрівачами, різними видами опалення. Тому що, ну, знаючи, як правильно користуватись, ми можемо вберегти своє життя, життя наших сусідів, співмешканців, зберегти майно. Ну і головне правило – це правильно користуватись всіма електричними приладами, які знаходяться в нас в помешканні.
Фахівці ДСНС поспілкувалися з мешканцями та гостями міста і про те, як потрібно діяти під час сигналу «Увага всім» та що ні в якому разі не можна ним нехтувати.
Під час сигналу повітряної тривоги я стараюсь, звичайно, нею не нехтувати, брати свою тривожну валізу і прямувати в найближче укриття і чекати сигналу відбій тривоги.
Особливо рятувальники акцентували увагу батьків, щоб вони навчали дітей основних правил безпечної поведінки та не залишали їх без нагляду. А ще наголосили на тому, що діти беруть приклад з дорослих. В ході заходу працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки, яких потрібно дотримуватись в побуті.
Насправді те, що так рятувальників можна зустріти посеред вулиці, вони нагадають правила пожежної безпеки під час опалювального сезону, напередодні опалювального сезону. Вважаю, що це дуже корисна справа насправді, тому що кожному зараз треба нагадати це, хоча нам здається всім, що ми це все знаємо. В себе вдома намагаюся, звісно, тому що є діти, дотримуватися правил пожежної безпеки. І часто і діти нагадують мені про це, як треба вимикати прилади з розеток і не використовувати пошкоджених розеток. Звісно, вдома за цим всім намагаємося стежити.
Рятувальники щойно нам розповіли, як користуватися приладами в осінньо-зимовий період. Цю інформацію я також перекажу своїм батькам, друзям і буду слідкувати їй. Вдома у нас є індивідуальне опалення, і ми слідкуємо за тим, щоб всі прилади були справними, а несправні ми утилізовуємо.
Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Продовж минулого тижня на Прикарпатті відкрито два добровольчі підрозділи. В селі Росохач на Городенківщині було відкрито підрозділ добровільної пожежної команди та в селі Маркова Солотвинської територіальної громади підрозділ місцевої пожежної команди. Дані підрозділи було створено завдяки участі у проєкті «Вогнеборці. Вдосконалення цивільного захисту в Україні на місцевому рівні» Фонду міжнародної солідарності Польщі в Україні у рамках програми «ЮЛІТ з Європою» та зусиллям місцевої влади. До створення підрозділів долучилося і Головне управління ДСНС України в області, яке передало на потреби обох підрозділів пожежні автомобілі, спеціальне спорядження та обладнання. Добровільна пожежна команда села Росохач буде обслуговувати 9 населених пунктів з населенням майже 9 тисяч людей. 12 добровольців з числа місцевих жителів будуть стояти на сторожі мешканців краю. Місцева пожежна команда села Маркова обслуговуватиме 3 населені пункти – Манява, Маркова та Бабче, а це понад 5 тисяч громадян Солотвинської громади, спокій яких будуть забезпечувати 8 добровольців з числа місцевих жителів. Завдяки участі в проєкті «Вогнеборці. Вдосконалення цивільного захисту в Україні на місцевому рівні» всі члени добровільних пожежних підрозділів пройшли спеціальне навчання та забезпечені всім необхідним. З нагоди відкриття добровільної пожежної команди начальник головного управління ДСНС України в області Володимир Чернецький подякував насамперед добровольцям, які будуть оберігати громаду від різних небезпек. Також керівництво громади за свідому позицію та польським партнерам, завдяки яким ми реалізовуємо багато проєктів і якими надається посильна допомога, особливо у такий важкий для України час. Добровольці будуть виїжджати ліквідовувати надзвичайні ситуації, а також будуть залучатися до проведення масово-роз'яснювальної роботи серед населення та передавати свій досвід підростаючому поколінню. У Заходах з нагоди відкриття підрозділу місцевої пожежної команди взяв участь Віталій Ільчишин, заступник голови Івано-Франківської ОВА, який зазначив, що Прикарпаття активно розвивається у напрямку створення підрозділів добровільних і місцевих пожежних формувань, адже станом на сьогодні вже створено 36 підрозділів місцевої пожежної охорони та 8 добровільних пожежних команд. З вітальним словом звернувся й депутат Верховної Ради Василь Вірастюк, який відмітив важливу роль рятувальників, особливо у теперішній складний для України час, і побажав новоствореній команді якнайменше тривожних викликів. Наскільки важливий захист і безпека, ми добре зрозуміли, адже зовсім недавно і Івано-Франківщина піддалася ракетним обстрілам. І на місце першими прибули рятувальники, які в найкоротший термін ліквідували пожежу, що виникла через влучання ракет. Створення таких підрозділів – це впевнений крок до безпеки. У своєму виступі зазначила депутатка обласної ради Олександра Федорчак. Підвищити рівень пожежної безпеки у сільській місцевості можуть лише самі територіальні громади шляхом створення добровільних протипожежних формувань, спираючись на передовий досвід створення таких формувань за кордоном, де посадовцям місцевого самоврядування та громадським активістам передаються знання та вміння для активації роботи зі створення у територіальних громадам добровільної пожежної охорони. Та й зрештою саме світовий і європейський досвід свідчить, що за такими місцевими пожежними командами і добровільними пожежними дружинами майбутнє.